Відмінки іменників в українській мові. 名詞の格変化。В українській мові є сім відмінків. ウクライナ語で格がななつあります。Називний відмінок. 主格。は、が。例、брат, брат. Родовий відмінок. 属格。の。例、брата, брата. Давальний відмінок. よ格。に。例、братові, брату. Братові, брату. Знахідний відмінок. 対格。お。例、брата, брата. Орудний відмінок. 語格。によって。例、братом, братом. Місцевий відмінок. 所格。で、に。例、братові, браті. Кличний відмінок. こ格。誰々よ。例、брате, брате. Ліжко, ベッド. Називний відмінок. Ліжко, ліжко. Родовий відмінок. Ліжка, ліжка. Давальний відмінок. Ліжкові, ліжку. Знахідний відмінок. Ліжко. Орудний відмінок. Ліжком. Місцевий відмінок. На, у ліжку. Кличний відмінок. Ліжко. また次のレッスンでお会いしましょう。До зустрічі на наступному уроці.